Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 16 березня, 1117 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без атак балістикою по півдню від росіян минулої доби, але знову більше десятка дронів летіло на Одесу та на приміські території. Збиралось, як завжди, купа мопедів на Чорне море і більше 10 штук летять на Одеську область. Збито минулої ночі над Одесою і в області 15 дронів. На жаль, є прильоти. Прильоти, які були на Одесі, наче не такі суттєві. І область більш-менш зі світлом. Загалом росіяни минулої ночі запустили аж 90 мопедів, 47 збито, 33 подавлено ребом. І крім Одещини ще прильоти були на Чернігівщині по житловому будинку, там багато травмованих людей, на Київщині і Харківщині. На Миколаївщині без збиттів та прильотів дронів, але, як завжди, росіяни FPV-дронами атакують район Очакова. Цього разу пошкодили автівки, знову будинки, ну, на щастя, знову без травмованих цивільних. А щодо Херсонщини, то там знову одна загибла людина. Вже десь тиждень кожного дня є загиблі на Херсонщині. Ще 11 людей травмовані минулої доби після російських атак. Прошу, як завжди, закинути на FPV-дрони на помсту росіянам. Дякую.